Для нього не існує слова «неможливо», а епітет «шалений» він сприймає як комплімент. Рон Арад, ізраїльський архітектор та дизайнер, кожен день своїм прикладом доводить: якщо є голова, ти неодмінно знайдеш спосіб втілити у життя найфантастичніші проекти. Геніальну ідею, що відкрила йому шлях у світ великого дизайну, Рон Арад віднайшов на автомобільному звалищі. Дизайнер підібрав більш-менш непошкоджені крісла автомобілів марки «Ровер», замінив підлокітники та розмістив їх на рамі від будівельного рештування. Своє перше творіння Рон Арад так і назвав «Ровер».
С самого начала ему удалось решить проблему, очень важную проблему для молодого дизайнера, это проблема инвестиций. Он создал свою первую вещь без единого вложения, использовав переработанные материалы.
Ці крісла кілька років стояли в його майстерні, аж поки одного дня два таких не придбав якийсь француз. Ним виявився відомий кутюр'є Жан-Поль Готьє. І от він, перший успіх. Незабаром меблева компанія «Вітра» замовляє Рону Араду пробну колекцію, на створення якої молодий дизайнер не пошкодував ані фантазії, ані ідей. І він виготовляє перший у світі стілець із листів заліза.
Рон Арад – это настоящий дизайнер из стали. Он сумел превратить листовой металл в что-то очень пластичное, эстетичное и превратить эти формы в настоящее произведение искусства.
Тверді залізні меблі, здавалося б, зовсім непридатні для сидіння. Та Рон вперто стверджує, залізо – ідеальний матеріал. І як доказ випускає крісло Big Easy з м'якими об'ємними формами. Це лімітована серія. Вартість одного крісла сягає 25 тисяч доларів. Хоча зараз з'явилися більш дешеві гумові та пластикові його моделі. Ще один геніальний витвір Рона Арада – настінна бібліотека «Книжковий хробак» у вигляді залізної дошки. Ця поличка поєднує в собі неабияку гнучкість та високу міцність. Кожна опора витримує до 10 кілограмів, а кількість варіантів фігур обмежується хіба що фантазією. З 93-го року й до сьогодні попит на поличку не спадає. Меблевий концерн «Картель» щороку продає 40 тисяч метрів такого черв'яка. Його вироби зі сталі фантастичні і нагадують героїв фільму «Термінатор», за що самого Арада і прозвали «Сталевий Рон». Наступний крок – освоєння новітніх технологій. Дизайнер задумався, як можна використати комп'ютерні програми у виготовленні ексклюзивних речей. Відтак у 2000-му з'явилася колекція ваз стрибунців. Із запропонованих комп'ютером ескізів клієнт обирає свою вазу, після чого зображення видаляється із програми назавжди. Тож в результаті покупець отримує дійсно унікальну річ в єдиному екземплярі.
Позаимствовала это, на самом деле, технологию ювелиров, которые уже давно использовали метод такого компьютерного проектирования.
Когда <laughs> за одну секунду ты не 25 кадров получаешь, а получаешь 25 моделей.
І він же першим став використовувати сучасний матеріал Коріан по-новому. Рон ненавидить вимкнену плазму і вважає її чорною дірою оселі. Так з'явилося нове питання. Чому б рівну білу поверхню Коріану не використати як екран? ARAD додає до матеріалу оптичного волокна, і картинка оживає. Поверхня, що мить тому була просто стіною, підлогою чи стелею, перетворюється на телевізор.
Действительно, плазма немножко уже всем поднадоела, а когда изображение проецируется, ощущение чего-то такого нового, вообще фьючер, такого полных инноваций, и интерьер кажется очень космическим.
Найвідоміші торгівельні марки, готелі, ресторани звертаються до Рона за архітектурою та дизайном майбутнього.
Он делал дом для шейха, где пол постоянно двигался. Он состоял из мелких кубиков, и постоянно они перемещались. А интересно, что он даже разработал программу, чтобы управлять этими кубиками.
Не дивно, що саме Рону Араду довірили зведення музею дизайну в ізраїльському місті Холоне. Це перша споруда в світі, яку спеціально проєктували під музей дизайну. Ось чому його будівля вже сама по собі експонат. Контраст між прямокутним простором та динамічними лініями стали основою проекту, а 300 тонн різнобарвних сталевих стрічок, що оперізують будівлю, надали конструкції надзвичайної легкості.
Ощущение настолько идеальной формы, с какого ракурса ты не смотришь на нее, он прекраснее и прекраснее.
Першовідкривач у дизайні Рон Арад – автор численних успішних проєктів. Утім, здається, найкращий його витвір ще чекає свого часу, коли технічні можливості нагонять стрімку фантазію митця. Та Рон і не думає зупинятися. Він зізнається: «Я боюся нудьги та фундаменталістів. Мене жахає темрява і смерть. І я працюю, аби всього цього уникнути». Тож не сумнівайтеся, найцікавіше попереду.